Swift – це мова програмування, розроблена компанією Apple для створення програмного забезпечення переважно для їхніх екосистем iOS, macOS, watchOS та tvOS. Розробка додатків для iOS і macOS є основною мовою для створення мобільних додатків для iPad, iPhone і програм для комп'ютерів Mac. Apple активно підтримує цю мову, роблячи її найкращим вибором для розробки з платформами компанії. Легкість вивчення цієї мови полягає в тому, що синтаксис зрозумілий, Swift підходить для досвідчених програмістів, так і для новачків. Висока продуктивність і швидкість роботи програм дає дуже велику оптимізацію та швидкість роботи з кодом. Безпечний код в цій мові завдяки тому, що використовується робота з NIL та іншими системами для підвищення безпеки. Swift може використовуватися для розробки серверних додатків за допомогою фреймворка Vapor. Кросплатформеність є open source, що дозволяє використовувати її для створення програм під інші операційні системи, наприклад, Linux.